Сьогодні у нас ще смачніше приготування налисників. Налисників із кисломолочним сиром та картоплею. Виходять ну дуже вже смачні. Спочатку спечемо смачні тонкі млинці на молоці. Ось такі інгредієнти всі змішали і поступово додаємо просіяне пшеничне борошенце. Додаємо ще молока, можна трохи води долити і розводимо тісто таке, щоб було ріденьке. Залишаємо його на 20-30 хвилин, щоб розійшлася клейковина. Тим часом на городі нарвемо всякої зелені і буде млинці, налисники їсти із зеленню. Печемо млинці на розігрітій сковороді. Ось так. Приготуємо начинку. Перемішуємо варену картоплю із кисломолочним сиром та вершковим маслом. За смаком солимо та за бажанням додаємо чорного меленого перцю. На млинчика начинки викладаємо багато. Ось скільки. Та й формуємо налисники. Хоч можна сформувати їх і тоненькі. Сформовані налисники гарно зберігаються в холодильнику дві-три доби. А як хочемо вже їсти, то за потребою розігріваємо налисники і подаємо до столу. А щоб страва вийшла ще смачніше, то ми спочатку змішуємо яйце із молоком, І ось в цю рідку суміш поміщаємо сформовані налисники, вмокаємо їх із усіх сторін. Потім обсмажуємо налисники на сковороді на вершковому маслі чи на олії до золотавого кольору. Смажимо їх під кришкою на середньому вогні приблизно 2-3 хвилини. Ах же й апетитні, ситні приготували налисники, а смачні. Мм, як смачно! Це просто смакота. Друзі, поставте нам в цей момент подобайку та напишіть коментарі, щоб ми та ви щасливо жили, та щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде приготування страв ще смачніше.